Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно принесе добрий плід в житті кожного, хто приєднається до цього післання вірою. Сьогодні хочу поговорити про дух віри. Дух віри – це те, що повинно супроводжувати кожного з нас. Кожен з нас, хто сьогодні став на шлях слідування за Богом, він світом називається віруючим. Звичайно, це дуже, скажімо, таке всеохоплююче, всеоб'ємне поняття віруючі. Але християн називали віруючими. Чому? Тому що вони проявляли свою віру в Христа в дії. І віра, вона завжди виявляється. І у нас, у християн, у віруючих людей, є основа віри. Наша основа – Христос. Христос – Його Слово. І знаєте, коли ми сьогодні говоримо про віруючих, про християн, ми не можемо їх кваліфікувати як віруючих, як послідовників Христа сугубо доктринально. Звичайно, ми маємо мати основу в Біблії, в Писанні, доктрини, тобто основи своєї віри. Але віра, вона також і відчувається, її можна побачити. І віра також проявляється і має відповідну атмосферу. Ми маємо той самий дух віри. Вірував, тому говорив, апостол Павло писав. Кожен з нас має дух віри. І дух віри в більших випадках, частіше, скажу так, можна відчути, ніж зрозуміти. Адже є у нас вчення про віру, воно зрозуміле, воно основоположне. Але вчення про віру, не демонструючи віру в дії, не спричинить реальності Божої присутності. Саме вчинки віри вивільняють щось в духовний світ і відчувається дух віри. Дух віри – це фактично атмосфера навколо нас, яка дає нам силу. Якщо ми сьогодні хочемо демонструвати світу надприродні, ми повинні бути наповнені духом віри. Віра дивиться на Бога, і людина, яка дивиться на Бога, вона діє на основі того, що бачить і що чує від Бога. Я вам скажу так, такі люди, вони будуть демонструвати дух віри. Я хочу бути такою людиною. Я в окремих випадках можу свідчити вам, не один раз проявляв цей дух, і люди відчувають щось, що не відчувають в присутності інших людей. Я скажу вам так, що ті люди, які бачили в мені вчинки, які демонстрували їм небо на землю або демонстрували мудрість Божу, вони сказали, мені з тобою легко. Я бачу, що ти бачиш щось, що інші не бачать. Оце і є відмінність духа віри. Я пам'ятаю, не один раз В моєму житті, в моєму служінні виявлялося щось надприроднє, або я зустрічав якусь загрозу, і в тому і в іншому випадку ті, хто були поряд, вони бачили мій спокій. Немає вау кричащого якогось такого ефекту, о, у мене якесь чудо сталося, або о, ми пропали, все. Ти рівно себе ведеш, знаючи, у кого ти в руках, кому ти віриш, хто є джерело твоєї сили і мудрості. І кожен з нас сьогодні повинен бути наповнений вірою і демонструвати віру в Бога, віру в Його Слово на ділі, ходячи в Його мирі, ходячи під впливом Його обітниць, ходячи, уповаючи на Слово. Коли навіть всі будуть кричати, що все, все пропало, ти можеш бути в спокої. Адже в тебе є віра, в тебе є інструмент. Віра Божа в наших серцях, вона є найсильнішою зброєю, яка руйнує все в цьому світі. А ця перемога, що світ перемогла, віра наша. І от коли ми маємо цю віру, ми демонструємо її, і дух віри, він відчувається іншими людьми. Інші люди відчують в нашій присутності небесної якості віру. Вони відчують не наше вчення, вони відчують не наші якісь емоції окремі, а саме дух. Дух віри. Сміт Віггсворт був такою людиною. Він був людиною, в присутності якої люди відчували атмосферу чудес і Божу присутність найголовніше. Вони були спокійні поряд з ним. Чому? Тому що він був людиною, яка випромінювала дух віри. Таким же ж був Кеннет Хейген. Він був спокійним, але впевненим в тому, хто дає йому цей спокій. Так само Мойсея ми бачимо в Писанні. Мойсей був впевнений, немов той, хто невидимого бачить. Тобто він був настільки сповнений вірою, адже він був в 11 розділі Післання до євреїв приведений приклад як героя віри, що всі, хто на Мойсея дивилися, вони бачили його таким, як той, хто невидимого бачить. Тобто він був сповнений впевненості і був сповнений віри Божої. Тому, брати та сестри, наповняйтеся Словом Божим, практикуйте віру, і дух віри буде на вас. І ви будете демонструвати славні, Божі, чудові якості, як мир Божий, такі як мир Божий, радість небес, і демонструватимете силу Божу. Алілуя! Слава Господу, благословіння вам, дорогі, нехай мир Божий панує в ваших серцях, а віра демонструється, дух віри нехай передається через вас іншим. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні я вже в нашій країні. У мене була тривала, тривала подорож, відрядження до Сполучених Штатів, багато зустрічей. І от зараз я на кордоні з Румунією, за моєю спиною пропускні пункти.
Я дякую Господу, що Господь благословив нашу подорож, зберіг, дав багато надприродних зустрічей, свят. І ми з усіма, з ким зустрічалися, були вельми благословенні. Бог беріг нас в дорозі. Я воздаю йому хвалу, славу і честь. Дякую, що ви були зі мною в цій подорожі, приєднувалися до слова підбадьорень, до прямих ефірів, до зібрань, які транслювалися. Дякую за молитву всіх, хто молилися. Вам всім Божого благословення ще раз і нехай дух віри, він почуває на вас. Благословінь, дорогі, і до наступних зустрічей. Хвала нашому Господу назавжди. І нехай ім'я Господнє прославляється через вас на всякому місці. З Богом!